Я вже вам казав, що бетери запалюються довго, але вже як запалилися, то горять на всі гроші. І то твердження підкріплене лише за цей тиждень багаторазово ураженнями такого характеру. Щось викладаю вам, на більшість часу не вистачає. Ось і сьогодні, дванадцятого грудня, ігноруючи результати за десяте грудня, за одинадцяте грудня, за дванадцяте купа техніки сьогодні горіла на околицях Кринок. Покажу цю історію за два бетера, нахабно заїхавших під самого носа пілотом. На жаль, так сьогодні виглядають кринки. Хробак беззупинно атакує їх з трьох сторін, але враховуючи довжину кринок, то виходить таким довгим-довгим гребінцем. Розумієте форму, яку пробую вам пояснити. Якщо танки та ББМки всі пруть по десяткам просік через зачарований ліс напроти кринок, то по асфальту сюди пруть бетери. І тут же їх з десяток у вигляді сухарів накопичилося останнім часом. І ось запирається ще одненький. Поки одненький. Гарм. А приперся він сюди, тому що тут у них імпровізована точка евакуації. Свіженький. Всі бетери останнім часом практично нальові. Самі бачите по стану. Але дуже швидко налітають дрони, і група, що хотіла евакуватися тим бетером, поки ще рухомим, починає тікати полем. Раз, два, три, чотири, а ось тут п'ятий. Він чує дрона і вирішує відпетляти назад. І тим самим виявляє цілу галявину повзаючих хробаків. Тут дивимося уважно. Їм в пельки, то буде гарно видно. Он з кулеметом покемон. Ще один, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Зверніть увагу на їх оснащення і форму. Це не хробача форма, це мультикам. Причому такий добре складений, запакований. Все, тікають ті зверху, лишається кулеметник і лишається якийсь єбулдей, що придумав собі, що він буде стріляти. Пілот малой з тридцять восьмої морпіхів. Дякую за кадри.
Бо дрони зараз у ціну золота. А відстань там була невелика. Тра-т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 а. дванадцять хробаків тому бетері нарахував. Ціле відділення приперлося для штурмових дій. Хробаки всі тікають до смуги. Не засмучуйтеся, ми ще з ними сьогодні обов'язково побачимося, а ми поки до бетерів. Поки малой з тридцять восьмої пасе піхоту, еф сім, еф пі ві вже заходить на того бетера. Паф! Лише зараз з цього ракурса бачу, що в нього вже хтось з морпіхів прилітав. Ну а тепер еф сім. Падабу! Добре, влучання. То не фінальне, звісно. З першого разу бетери не запалюються. Я то вже багаторазово казав. Але з почином бетер. Тої техніки, хоч вона і не є товстостінною, гарно пропрацьована ергономіка розміщення агрегатів. І треба дуже влучно потрапити або залетіти внутрь і розраховувати, що той хробак повний Б К. І тоді він запалає. Ось на стрімі Ская з тридцять сьомої видно, що хтось з побратимів у дупу його лупив. Теж без запалення. Ось з цього ракурсу приход еф пі ві еф сім птахів Мадяра по тому бетеру. Теж від Ская. Дякую, брате, за фільмування. Прямо в ту секунду Скай вильотує наближення ще одного бетера, що стрімко прямує до місця захоронення всіх хробачих бетерів. Я вже згадував про те, що у нас тут така кругова порука і всі працюють разом з усіма. Я маю на увазі у середовищі пілотів, адже техніки стільки хробачої пре, що треба все дуже мобільно робити. Ось хробак заїжджає прямо до того, що, по котрому щойно валили птахи. І це свідчить про те, що наступний борт уже у повітрі. Тут два попередніх, теж пташиних бетера, коли в люк пілоти залітали і вони смачно горіли, то деякий час тому було, я показував. Але зараз спостерігаємо за свізачком. Чотири поряд, прямо як на зупинці маршруток. Хробачина зараз, о, вивалює. Оп, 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 оп.
Оп. І вже дрон над ним. Не розібрався пілот, треба було дочекати трохи. Ай, йо-майо. Дивимося ще раз уповільнено. Ось дрон. Хробак почув, тікає, дрон залітає. Жух! І хробаку хіба легкі скалки у дупу. Живий паскуда. Ну нічого, нічого. З тим бетером все буде так, як я показав на початку відео. Оцініть концентрацію на тій безкоштовній парковці. Впевнений, то є не фінальна версія. Станом на вечір дванадцятого їх тут десять. Всі бетери, без виключення. Тупо бетери. Це, до речі, живий приклад інтенсивності роботи еф пі ві. Дивіться, він тільки став, тільки став, паф! То вже другий чи третій еф пі ві дружнього підрозділу прилітає того бетера, і він вимушений, нікого не очікуючи, зриватися, відступаючи від плану виконання бойового завдання. Тікати, другими словами. Пішов. Але еф сім уже у повітрі. Наступний. А зараз починається саме цікаве. F в повітрі, а на фоні з'являється загублена піхота. Вон один в курчах, вон другий напроти. Таксі на Горловку. Оп. Хробак зупиняється. Спостерігаємо цілу купу тих штурмовиків-десантників. Нам це на руку. Повільніше вантажтеся. еф сім підлітає. Оп. О, зривається їхати, але ще одного. Вон, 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 вон. Ні-ні-ні-ні, бери, бери, бери з собою, бери. Все добре, все. Завантажився. Якихось тридцять-сорок секунд. Часу нам виграв, ви бачили, то зовнішній прихід, котрий відразу змінює плани в зворотньому напрямку. Раз хробак, два хробак, три хробак, чотири хробак, п'ять хробак, шість хробак. От то був найкоротший тріп у їхньому житті. Секунд сім тривав. Ну, звісно, то не кінець, то початок кінця. Восьмий виліз, сьомий повертається. Щось забули. Тут завис трохи. А, мішок муки забули. Ну так, це зараз пріоритетно. Муку Ох, як тіпає того дрона, муку забирайте з собою. Ще раз момент посадки того відстаючого від потяга і момент прихода дрона еф сім рокового для цього бетера. Бада-бум! Так, під бочинку. Хрясь. І пішла зворотня вигрузка. Подивимося ще збоку. То прикольна картинка. Але спочатку ще одне дуже цікаве відео, коли він ще стояв на паркуванні, вон там хробак, а над ним один з дронів дружнього підрозділу. Знов летить дрон, ось дрон в повітрі, хробак чує, починає знов замість бетера тікати. Це капець. Другий раз. Паф! Бум! Дрон перед ним не розрив. Аж відчуває, як гівном завоняло. Уявляєте? Двічі за п'ять хвилин, вон нога стерчить, за п'ять хвилин він врятувався від дронів. Перший не попав, то птахи летіли, другий не розірвався. Капець! Фартовий храбак. Ху. З цього ж ракурсу видно ще раз, як прилітає еф пі ві дружнього підрозділу. Але вже по бетеру. Одним словом, той бетер люлей вхопив за пару хвилин тільки. Зрозуміло, чого він негайно звідси звалив. Недалеко, але. Жим! Спроба врятуватись зарахована, хробачо. Ну, та й тепер на пришвидшеному. То погляд пілота малого на дану ситуацію трошки з іншої сторони. То, що ми з вами роздивлялися, вид позаду. Тепер вид збоку. Тіпає дронами, бо умови складнуваті для пілотування. То на прискореному, то все включив. О, вон біжить зупиняти його хробак. А далі ви вже бачили. Збігається вся хробачня докупи. Па! Побігли. А бетер той час рухається далі, без водія. Водія або прикокошило, або там заклинила передача. Ото якраз збоку гарно видно. Ось на фільмуванні малого видно, що вони пробують, бетер рухається, вони руками пробують зупинити. О, ну да, трохи не та вага. Тянуть мішка забутого.
Ну, тянуть як можуть. А бетер потихеньку гребе <laughs> далі сам. Ну, та й наступний еф сім вже у повітрі, як зрозуміло. Все, мішка кинули, пішли, побігли до лісу. І докотиться, поки долетить дрон рівно до цього окопчика, який і провалиться. А там вже, як то кажуть, до зустрічі швидкої. еф сім підлітає, бетер вже у окопі хробачому. Па! Так то виглядало ззовні. Джага-джага! Так і назвем. Окопний бетер. До речі, відразу закурив і почав розгорятися. Тут ще маємо фільмування того приходу з другої сторони від пілота Sky. Пада-бада! Арний! Глибоке проникнення у відкритий люк. Хлопці негайно вилітають на контрольний. То прямо вам з очима пілота.
Та що? Ох, ебать.
Зовнішнє фільмування контрольного в голову того бетера має лише таке. Хоч і наші пілоти літали, але втратили борта разом з тим бетером. Чага-джага! От тепер вже все. Починається не задимлення, а чітке загоряння. Вибачаюсь за якість знімання, яка є. Дрон втрачено, тому запис лише з екрана, бо картка залишилася у дроні десь на лівому березі. О, там видно. Пішло. Пішов розігрівчик. Трохи туману, але нічого. Ось тут добре видно. В очах возгорання. І з того вогника за пару хвилин стало таке. Поки наступний дрон над хмарами заходив на кринки, бетер вже почав ставати такий, як нам треба. Пришвидшено включу, бо вже зовсім часу нема. Треба доробити тут відос і йти працювати. О, на дуже пришвидшеному.
ікс чотири, щоб ту всю картинку спостерігати. Тіпає тим дроном, відповідно. Але весь ефект моменту видно. З другим все зрозуміло. Тепер залишилося ще до першого на хвильку повернутися. Завтра, до речі, готовий спорити, що холка у того згорівшого бетера буде жовтенька і одного, і у другого. Як це було вчора, позавчора я вам показував до ряду п'ять спалених, чотири спалених бетера дев'ятого грудня, і всі були як жовтихвостий тунець. Якийсь метал особливий. Йдім до першого та й побігли працювати. Сам вибух у кадр не попав, зараз лише блимкання побачите. Паф! І перший бетер нарешті здетонував. Під тиском когось з пілотів дружніх підрозділів був вражений еф пі ві-хою. Фільмує пілот француз з тридцять восьмої. Здетонував той перший бетер, котрий залишився на точці евакуації. І то є картина маслом. Теж дуже жваво пилає, детонує і на ранок буде жовтою спинкою тунцовою. Так ми собі придумали їх називати. Буквально вже перед ноччю пташка француза долетіла до того місця і бачимо, що той хробак згорів дотла. Справді мушу бігти. Вже потемнішало, то наш час. Так виглядає, що ми добігає кінцю збір, друга доба сьогодні, але справді не міг, нема можливості ще порахувати, обов'язково під ніч вийду з цифрами. Зараз бігом вам цей виставлю ролик та й піду працювати. Тихої та й спокійної. Честь.